Інструменти суспільної підтримки ветеранів, учасників бойових дій у післявоєнний період обговорили під час слухань у Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. За участю законодавців, представників органів виконавчої влади, уповноваженого з прав людини, Пенсійного фонду України, соціальних партнерів, громадських активістів. Напрацьована у комітеті стратегія базується на чотирьох китах. Перше – це економічна незалежність ветеранів, що спрямована на перекваліфікацію військового. Друге – це гроші, які виплачує держава. Третє – це житло. Головне, що опікуватиметься військовослужбовцями саме держава.
Ну і нарешті четвертий, це ми сьогодні розуміємо, що все більше на себе бере цивільна медицина, і військова медицина повністю налаштована на захист наших військових, які боронять наші кордони, нашу лінію фронту. І, відповідно, реабілітація по кожній контузії, по кожному випадку поранення, по кожному випадку інвалідизації, втрати частин тіла, по кожному такому випадку мусить бути відпрацьовані не тільки на паперах. Ми знаємо, що МОЗ відпрацював реабілітацію майже по кожній нозології, по кожному випадку. Водночас всі ці протоколи ще потрібно впровадити в життя. МОЗ це робить в воєнних умовах дуже швидко. Ми вдячні їм за це. Водночас нам потрібно, щоб цей блок допрацьований був і надалі, в тому числі і, зокрема, щодо мультидисциплінарних команд, які мусять підхоплювати наших військових після кожного поранення.
Дуже важливо, що у військових була мотивація. Таку думку під час засідання висловив народний депутат України Михайло Цимбалюк. За його словами, виплати 30 тисяч – це важливий стимул для підтримки родин військових.
І це дуже важливо, що всі демобілізовані Збройних сил, інших військових формувань будуть мати законне право двохмісячного відпочинку з оплатою за рахунок коштів державного бюджету.
Голова підкомітету Анатолій Остапенко нагадав, що 2014 року Росія розпочала збройну агресію проти України, а відтак наша держава зіштовхнулася з новими викликами. А це не лише підготовка бійців для захисту держави, а й інтеграція їх потім у суспільство і цивільне життя. Повномасштабна війна, що розпочалася 24 лютого 2022 року, в сотні разів додала більше проблем.
Сучасний український ветеран не має бути викликом для нашого суспільства. Після перемоги Україна як держава все повинна зробити, щоб наш захисник і захисниці стали воїнами відновлення. Адже саме їм потрібно адаптуватись у соціум, вони мають інтегруватися у свої громади та розвивати економіку України.
Цим займатимуться служба ветеранських нянь чи служба ветеранських волонтерів. Їх створення передбачено стратегією підтримки військовослужбовців. Загалом у різних регіонах України працюватимуть до 10 тисяч осіб, які будуть супроводжувати демобілізованих, вирішувати їхні проблеми разом із органами виконавчої влади.
Відповідно, і структури Кабінету міністрів, такі як Пенсійний фонд України, Управління соціального захисту населення і інші структури, а також наші соціальні партнери, а крім цього, громадські організації, які можуть допомогти нам у створенні отакої служби ветеранських волонтерів для допомоги адаптації наших ветеранів. Ну і також наукові установи, на які ми теж як комітет покладаємо надію, що вони допоможуть як науковці нам створити програму в уряді, яка буде мати не тільки папер, але буде мати руки, якими ми будемо підхоплювати, піклуватися про наших ветеранів.
Держава активно працює, щоб створити всі необхідні умови ветеранам війни та учасникам бойових дій, тож їх супровід потребує структурного підходу, наголошували учасники слухань. Напрацьовані рекомендації будуть направлені до Кабінету міністрів і до Верховної Ради України. Профільний комітет їх систематизує упродовж 2-4 тижнів для подальшого законодавчого втілення.